Славного ранку, друзі! Вітаю вас на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 58, 17 вірш. Я буду співати про міць Твою і вранці радісно про милість Твою виспівувати. Адже Ти був для мене прихистком, притулком у день моєї скорботи. Сила моя, Тобі я співатиму, адже Ти, Боже, твердиня моя, Бог, який милує мене. Слава Господу! Це чудові слова, які сказав Давид, виспівуючи Божу милість, Боже благословіння і дякуючи йому за те, що Бог є його твердинею, йому допомагає і милує його. Тож ми можемо, знаючи все це, покладати свою надію на нього. І ви можете сказати зі мною: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що в Нього завжди достатньо милості для мене. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені вічне життя, пробачивши усі мої гріхи і провини. Тож я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, який створив мене, який захищає мене і який дарує мені вічне життя у своєму небесному царстві. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І, звичайно ж, я вас запрошую, щоб ви підписалися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Дякую за те, що ви це робите і допомагаєте нам розповсюджувати благу звістку. Добре, сьогодні ми подивимось <clears throat> далі цікаву <clears throat> історію із Євангелія від Марка. Ми говорили про те, що Ісус в'їхав в Єрусалим як цар, і всі кричали, викрикували: «Осанна, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє». І ми казали, що це відбувалося як виконання пророцтва Захарії. І знаєте, у Захарії 9 розділ і 9 вірш написано так: «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі і на молодім віслюкові, сині ослиці». Тобто ми бачимо це пророцтво, що Ісус, Він повинен бути на ослиці, в'їхати туди. Знаєте, і там певні Здається, певні Євангелії, там написано, що він на ослиці, а певні, що він на молодому ослі. Ну, здається, на молодому ослі більше. І це пророцтво в тому, що він в'їде на молодім віслюкові, сині ослиці. Так, все правильно. На молодому віслюкові, сину ослиці. Просто в деяких вони взяли сина ослиці разом з ослицею. Але він їхав на молодому ослі, на якому ще ніколи ніхто не їздив. І саме на ньому він в'їхав в Єрусалим, і це було виконання пророцтва. І люди, які знали це пророцтво і бачили це, вони розуміли, що це виконання того, що казав Захарія за багато років до того, як це відбулося. І вони знали, що це цар, який гряде. І дивіться, який тут опис царя в Захарії. Цар твій до тебе гряде, справедливий. Який тут написано опис про Ісуса, який Він є, який в якості. Написано, що це справедливий цар. І ми повинні розуміти це. І ми бачимо це із Божого Слова, що Він справедливий. Він повний спасіння. Алілуя! Ісус був наповнений спасіння, і заради цього Він і прийшов в цей світ і помер на хресті. І знаєте, в іншому місці написано, що якщо насіння, воно не впаде в землю і не помре, воно не зможе принести великий врожай. Якщо насіння буде просто в тебе вдома, воно не принесе врожай. А якщо його посадити у землю, і воно ніби померло для тебе, ти не можеш з нього нічого мати, але воно тоді виросте і принесе великий врожай. Так само Ісус був повним спасіння. І коли Він помер, Він приніс багатий врожай, Він приніс спасіння усім людям, які живуть на землі, можливість отримати спасіння і бути на небесах у Божому царстві у вічності. Покірний. Ми бачимо, що він йшов виконувати волю батька. Він не робив те, що він хотів, і те, що він бажав просто. Його бажання були підкорені бажанню батькові. Він бажав саме того, чого хотів батька. І він покірний йшов на Голгофу, йшов на цей хрест, йшов на цю смерть заради людей. Ви знаєте, Ісус, написано в Єфсиманському саду, Він молився, і Він казав, що якщо можливо, хай ця чаша, вона пройде повз мене, тому що це було дуже важке випробування проходити через це, через те, що тебе будуть відкидати, тебе будуть бити, зневажати, і тебе вб'ють страшною смертю на хресті. Це важке випробування, і він знав, що його чекають попереду. І знаєте, написано, що він покірний, він присвятив себе тому, щоб завжди виконувати волю Божу, не зважаючи на свої бажання, не зважаючи на те, чи подобається йому це, чи ні, чи легко це робити, чи важко. Тому що якщо ми подивимося життя Ісуса, було багато часу, коли йому було легко щось робити, де він жив і насолоджувався життям, де він служив іншим людям, де він, я думаю, добре проводив час зі своїми учнями, вони веселилися, співали, але прийшов час виконати те, що хоче батько, і він покірний. І в чому покіра? Покіра в тому, що ти виконуєш не тільки бажання свого серця, а ти виконуєш бажання Бога. Ти виконуєш Боже бажання, ти Його бажання ставиш вище, ніж свої відчуття і ніж свої бажання. І він покірний, він виконав волю батька. І якщо ви зрозуміло, це не те, що він покірний і всі, хто би йому щось не казав, він повинен слухатися і робити, що вони кажуть. Ні, він був покірний перед своїм батьком. Він був покірний перед Богом. І нам сьогодні важливо також розуміти, що нам треба бути покірними перед Богом, не покірним перед дьяволом, не покірним перед гріхом, не покірними перед іншими людьми, а покірними перед Богом. Догоджати Богу, а не просто іншим людям. Бо якщо хтось тобі каже, о, я хочу, щоб ти зробив це, я наказую це, ні, тобі не треба бути їм покірним. Ну, якщо ви працюєте десь, у вас є керівництво, і вони вас ставлять вам якісь цілі на роботі, то, звичайно, ви повинні бути покірними і виконувати це, тому що вони ваші роботодавці. Але якщо вони перевищують свої повноваження, то вам не треба підкорятися їм. Вам треба підкорятися більше Богові і підкорятися більше Конституції України. І ви можете знаходити те, що воно каже. Як ви можете працювати, якщо вони перевищують свої повноваження, ви можете не підкорятися цьому, розумієте? Тобто покірливість – це важлива риса нашого характеру, але нам завжди треба розуміти, і ми повинні пам'ятати, кому ми повинні бути покірними і чому. Чому ми покірні Богу? Тому що Він той, хто прийшов в цей світ і подарував нам життя, хто відкупив нас від гріха, від смерті і подарував нам життя вічне на небесах. Тому моє життя присвячене Йому, тому що Він подарував мені це життя. І виконуючи Його волю, я буду йти Його шляхом, і я точно потраплю на небеса, в Його царство, і я виконую Його волю і зможу отримати нагороду на небесах навіть. А якщо я не буду покірливим йому, а буду підкорятися іншим речам чи іншим людям, то цей шлях він не буде вести мене на небеса, і я не зможу досягнути усієї повноти того благословіння, яке Він подарував нам. Тож ми повинні пам'ятати про те, кому ми повинні бути покірними. І Ісус, написано, Він був справедливий, повний спасіння і покірний. І Він їхав на ослі, на молодім віслюкові, сини ослиці. І саме цей, знаєте, образ такий, який люди побачили, він нагадав їм те, що вони читали у пророка Захарія, що вони чули в синагозі, і вони приймали його як справжнього царя, який гряде, який їде в Єрусалим. І, звичайно, вони, як люди, очікували те, що він відновить державність Ізраїлю в той час. Але він прийшов зробити набагато більше. Він прийшов зробити спасіння для всіх людей. Він прийшов стати не просто царем для Ізраїля, а прийшов стати царем для усього світу, для кожної людини. Алілуя! Тому вони, написано, вітали його, і вони кричали: спасіння на небесах, цар гряде, алілуя! І це величне дійство, яке було, і вони зустрічали його з великою пошаною і приймали його. Він прийшов як цар в Єрусалим. І коли він війшов в Єрусалим, то пішов до храму і оглянув усе. Та оскільки була вже пізня година, вийшов разом із 12 і пішов до Віфанії. Тобто ми бачимо, що він приїхав в Єрусалим з пошаною, виконуючи пророцтво, яке було написано дано Богом через Захарію, він зробив це, він прийшов до храму, війшов у храм, подивився, що і як там влаштовано, побував у храмі. Ну, це не перший візит був в храм, але тут написано, що він прийшов у храм і все оглянув, і вже була пізна година. І вони вийшли разом зі своїми учнями і пішли назад у Віфанію. Віфанія, вона була поруч з Єрусалимом, за містом буквально. І вони прийшли в Віфанію, щоб там переночувати. Це було місце, де вони зупинилися зі своїми учнями. І вони залишилися там на ночівлю. Ви знаєте, попереду його чекали великі випробовування, і багато чого він повинен ще був зробити. Тому вони прийшли просто відпочивати. Вони виконали в цей день те, що їм треба було виконати, і пішли відпочивати. І наступного дня, наступного ранку вони вийшли з Віфанії, і вони пішли знову до Єрусалиму. Але я думаю, ми про це поговоримо вже наступного разу, про цю важливу і цікаву історію, яка тут описана далі.
Сьогодні все, що я хотів, щоб ми зрозуміли, що в'їзд Ісуса в Єрусалим – це було виконанням пророцтва, яке записано у Захарії, і що саме так він повинен в'їхати був. І люди, розуміючи це, зрозуміли, що це той цар, про якого написано у Захарії. І хтось може подумати, ну а може люба людина так би сіла на віслюка і заїхала би в Єрусалим, і що всі повинні були вітати і казати, ну це виконання пророцтва Захарії, тому ми бачимо це. Ні, друзі, звичайно, так би не вийшло. Вони знали Ісуса, вони бачили те, що Він робив до цього, вони бачили ці дива, які Він робив, вони бачили, що Він наповнений любов'ю до людей, і вони саме такого очікували, тому що ми читали тут опис. Вони бачили в ньому справедливість, не тоді, коли він просто в'їжджав, а вони бачили за декілька років до того, як він почав своє служіння, що він справедливий, що він справедливо судив людей, справедливо спілкувався з людьми. Вони бачили, що він був повний спасіння, що він рятував людей від смерті, від хвороб, від бісів, він був повний спасінням. Вони бачили, що він був покірний батько, він був лагідний і смиренний серцем, написано, і він виконував волю Господню. Тому вони подивилися на всі ці якості і подивилися, що він в'їжджає на ослі, на віслюкові молодому, і вони зрозуміли, що це саме він той цар. Бо я думаю, якщо просто якась людина би заїхала, то вони б навіть не звернули на це увагу. Тому що я думаю, що багато людей, вони на віслюках заїжджали в Єрусалим і на них не звертали увагу. А на нього вони звернули, тому що вони розуміли, хто це, вони бачили його життя. І коли він саме таким чином в'їжджав, вони вітали його як царя. І нам варто бути такими ж самими, володіти такими якостями, які мав Ісус Христос. Нам треба бути справедливими, нам треба бути повними спасіння. Ти можеш сказати, ну а як я можу бути повним спасіння? Я не можу ні за кого померти і подарувати спасіння. Ну, цього і не треба. Сьогодні ми повне спасіння для того, щоб розповідати людям про те, що створив і зробив Господь. Ми наповнені Словом Божим про спасіння, Євангелія, благою звістку про те, що Він зробив. Нам не треба вмирати за людей. Нам треба доносити інформацію про те, що Він, Ісус, Він вже помер і Він вже воскрес для виправдання кожної людини. Анна, доброго ранку, радий вас вітати.
Що Він помер за кожну людину. Ми наповнені спасінням. Чи можна сказати так, що ми наповнені Словом про те, що зробив Христос. І це може принести і приносить спасіння багатьом людям. Тому будьте наповнені спасінням і будьте покірними нашому Небесному Батьку і нашому Господові Ісусу Христу. Не просто покірними всім людям, які не мають ніякого права, щоб їм підкорялися. Ні, бути покірними в першу чергу Богові, Його Слову і тому, щоб виконувати Його волю на цій землі. Хай Господь, Він благословить вас і допоможе в цьому. Давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми приходимо до Тебе і ми дякуємо, що Ти прийшов в цей світ. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти був повний спасіння, і через Твою смерть ми отримали воскресіння, вічне життя з Тобою на небесах. Ти помер, і завдяки Твоїй смерті Ти приніс великий плід спасіння для кожної людини. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти воскрес для нашого виправдання, і ми воскресаємо разом з Тобою. Ми воскресли для нового життя з Тобою. І ми дякуємо Тобі за це. І допоможи нам бути наповненими спасінням і ділитися благою звісткою з іншими людьми, щоб вони отримали можливість прийняти спасіння і вічне життя. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, Господь. Також я благословляю вас, друзі, я проголошую Божий захист над вашим життям. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє надприродно у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, біль, тому я наказую хвороби, немочі, біль в ім'я Ісуса Христа. Йдіть геть, будьте оздоровлені зараз в ім'я Ісуса. Я проголошую Боже надприродне фінансове благословіння для вас, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Боже благословіння у всій повноті хай діє у вашому житті. Ми також благословляємо нашу країну і ми проголошуємо велику перемогу та мир для України. Ми молимося за наших військових і проголошуємо Божий захист над ними. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб Ти, Господь, дарував їм мудрість приймати правильні рішення. Ми благословляємо всіх партнерів нашої держави. І ми проголошуємо і віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються і вони в страху тікають від нас. В них нічого не виходить. Ми дякуємо Тобі за перемогу, мир та відбудову України.
Дякуємо тобі, Господь. Дякую вам, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися і більше довіряти Господу, покладати свою надію на Нього. Знов і знов я вас запрошую підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте коментарі, діліться ефірами. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, і я вдячний вам за те, що ви це робите. Попереду в нас вихідні, тому я нагадую вам, щоб ви не забули піти до церкви, обов'язково підіть до вашої церкви, чи якщо ви не знаєте, куди йти, і ви в місті Чернівці, ми запрошуємо вас, вулиця Каденюка, 22А, неділя, 11 година, чи дивіться нас онлайн в неділю об 11 на YouTube каналі Церкви Дотик Христа. І я бажаю вам славного дня, славних вихідних, наповнених присутністю великого і всемогутнього Господа у вашому житті, і хай Його слава проявляється через вас. З миром Божим, до зустрічі, друзі!